Ми привикли до старих.
Тому взагалі не потрібно перейменовувати?
Ну чому? Ну, з героїв АТО, я думаю, що можна. Це наша історія, вже сучасна історія.
Потрібно, так?
Ну, як же.
А чи всі вулиці, чи, можливо, якісь можна було б і залишити?
Ну, можливо б. Можливо б. Трошки багато забрали.
Я вважаю, що це неправильно.
Як вона називається, це не має значення.
А чи потрібно, чи, можливо, є якісь нагальніші проблеми, які потребують вирішення? Як вважаєте?
Нагальніші проблеми — вирішення безробіття. Раз. Ну і я знаю, ну, безробіття в Жашкові дуже багато.
А з вулицями можна було і потерпіти.
Можна було. Нам байдуже, чи вона Давиденка, чи буде Петренка.
Лучше хай ось тут поасфальтірують, зроблять красиво. Нащо нам те перейменування? Хай лучше там поставлять, де пам'ятник стояв, якогось фонтана зроблять красиво, щоб де люди ходили, віддихали. А яка різниця, яка там вулиця? Я так думаю.
А от якщо взагалі, ну, перейменовувати, то які назви присвоювати? Чи це мають бути герої-сучасники, чи, можливо, нейтральні якісь назви, не прив'язані до часу, якогось до часового поясу історії?
Я думаю, такі, щоб люди всі знали. Так буде краще. Лучше старі такі названня. Шевченків і тих старих кобзарів, отакого. А нові таке. Нові сьогодні прийшли, завтра пішли. Лучше старі.
Зміниться історія, зміниться влада, так?
Звісно. А старі вони як були, вони остануться.
Тільки витрата грошей і все. Для чого воно що дало кому? Може, кому по карманах щось пішло і все.
Вважаєте, що є нагальніші проблеми, так?
Так, я скажу, що так.
Ну, взагалі, якщо перейменовувати, то які назви присвоювати? Чи
Я взагалі, щоб не перейменовувати. Яке воно було, нехай так і залишається. Через те, що немає сенсу.
Від цього людям ніякої користі, ніяких змін на краще.
Ніяких змін на краще, тільки на хуже. Чим мали допомогти таким людям, що немічним, <clears throat> дітям, інвалідам, отаким, щоб могли, да бідним, отаким, щоб допомогли. А для такого, щоб грошей немає.
Немає потреби.
Забрали Леніна, що случилося в Жашкові, яка переміна зробилася? Леніна скинули, яка переміна. Отак само і нашій вулиці. У мене була Воровського, стала Хрещатик, подумати. А на вулиці, дай Боже, що робиться. Оце вам так.
А скажіть, а якщо взагалі от перейменовувати вулиці, то які назви присвоювати краще?
А ми думаємо, що нам і ті були хороші. Нам і ті були хороші, а тепер треба гроші, щоб все оформити. Де гроші? Людей немає грошей.
Ніхто ж на це не виділяє за те ж.
Ну, правильно, так сказала адміністрація, грошей немає, хай кожен за свій рахунок. То де взяти? Це таке вам.
Я думаю, що це неправильно.
А чому так думаєте?
Бо це ж треба все міняти, воно все ж по документах все написано, і в паспорті написано, і хати куплялися, продавалися, все ж там написано старі вулиці. Як це його поміняти все?
І на це, відповідно, все потрібні кошти.
І як це переміняти? Як та хата куплена, вона, аж діти будуть десь продавати. Я вважаю, що якісь проблеми це. Що це неправильно.
Ну, якщо всі люди бажають перейменувати, значить, треба перейменувати. А якщо не бажають, так хай остаються так.
А от скажіть, але якщо перейменовувати, то які назви присвоювати вулицям?
Ну, такі
Чи це мають бути назви, імена?
запоминаючіся, красиві, природні там є же ж красиві.
Але якісь... А як ви ставитесь до того, що називають зараз героями-сучасниками вулиці, ті, які загинули в АТО трагічно?
О, їх треба оставляти.
Вшановувати,
Да, оставлять надо, оставлять. Пам'ять надо. Да, пам'ятати надо.
пам'ятати про них і берегти пам'ять.
Нормально.
Ні, а я думаю, ті вулиці, які люди, які приймали участь у визволенні нашої країни від німецьких фашистських загарбників, таких вулиць не треба переіменовувати.
Нормально.
Вони ж віддали своє життя. Ну як же це так, що так?
Да. Допустим, Ватутіна вулиця, ось аж Ватутіна. Нащо її переіменовувати, як Ватутін був маршалом, він віддав своє життя за визволення Києва.
Тим паче історію не можна переписувати.
Да, переписувати не можна. І не можна все, будемо так казати,
Ну, а ці сучасні, нас Соборна, це добре. Хай буде.
ну, сучасне, да, але що я ж кажу, що воно може трошки й не на часі, що вони так роблять, ну, не від нас залежить.
Хай буде. Ну, все йде вперед.
Все, що не робиться, будемо сподіватися, що на краще, так?
Тільки так.
Але що треба з розумом перейменовувати, не все огульно отак.
Не фанатично, так?
Да, і огульно отак.
Да. Дякуємо вам. А як вас звати?
Зробили і все.
Ми ж жили при радянській владі, то непогано ж жили.
Та не будемо ми.
Мою не перейменовують, то я й не задумувалась над цим.
Ну, а взагалі, як вважаєте, чи правильно це
Ну, я думаю, так як правильно, бо вже ж воно те, що йде вперед, то повинно воно йти вперед.
трошки змінюватися?
Щоб змінювати, вже не вертатись до старого.
А от якщо перейменовувати вулиці, то які назви їм присвоювати? Чи, можливо, героїв-сучасників? Чи це мають бути нейтральні назви, щоб не прив'язані до якихось подій в історії? Як вважаєте?
Ну, як зараз так уже ці події, то я думаю, що дуже правильно, щоб вшанувати пам'ять героїв.
Я не думала над цим питанням поки. Поки Ні, у нас вулиця Шевченка.
Вашу вулицю не перейменовують?
У нас все хорошо.